Як напасть загартовує дух народу, так само й біда може зміцнити душу однієї людини. Те, з чим ми впоралися, стає нашим надбанням.
Мужність та героїзм українського народу вражає силою свого духу та стійкістю. Зціпивши зуби, українці не здають своїх позицій і ціною власного життя відстоюють свободу і незалежність нашої держави. За вагомий внесок у захист суверенітету та територіальної цілісності України 18 чернівчан, які загинули під час проведення антитерористичної операції на Сході, будуть посмертно нагороджені медаллю на славу Чернівців. І щоденник волонтера низько схиляє голови перед їхньою світлою пам'яттю. Цього року українськими волонтерами була започаткована недержавна нагорода «Народний герой України». Срібло для її виготовлення збирали люди з 16 країн світу. Лікар-інтерн Владислав Трипко, який на початку 2015-го загинув під Дебальцевим, в числі перших 25 чоловік, був посмертно удостоєний цієї нагороди.
Цей орден за сина нашого Владіка я отримала в Софії Київській. Вот. На жаль, на превеликий жаль, посмертно,
Для родин ця відзнака має велике значення.
тому що це вияв саме любові народу і визнання.
Трохи раніше батьки Владислава отримали посмертну нагороду сина – Державний орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Що мене здивувало більше всього, те, що орден Богдана Хмельницького щось дали тоді, в той час 13 людей. І лише четверо офіцерів отримали його посмертно, в тому числі син. І от я не знаю, знаєте, вроді як у мене я повинен пишатися, що мій син в тому списку, але так боляче стало, знаєте, що він посмертно.
Вручення відбувалося в Чернівецькій обласній раді.
Вручали.
Була така обстановка, така дійсно делікатна обстановка, що губернатор сказав, і наш обласний комісар Віталій Володимирович Чурай сказав, що ми не повернемо ваших синів. Ми знаємо, що ми цими нагородами не замінимо їх живих. Але те, що змогли, хоча б так вшанувати їх пам'ять.
Владислав Трипко був людиною офіцерської честі та гідності, справжній чоловік, справжній воїн, який врятував сотні життів.
Дзвонять до нас його бувші однополчани, які з ним воювали, і вони кажуть, що він дійсно заслуговує. Він стільки врятував нас, що він заслуговує, ми всі раді за нього, що він хоча б Вже при смерті, але після смерті, але отримав ту нагороду, яку він заслуговує. І мені, знаєте, якось стало навіть легше трошки на душі, що так його оцінили.
Якщо вчасно не зупинити кровотечу, людина може загинути за 10 хвилин. Влад винайшов новий спосіб, як запобігти втраті крові, та загинув сам, рятуючи пораненого, прикривши його своїм бронежилетом.
Лікарі, в принципі, не повинні були бути там. Але він сказав, навіть якщо ніхто не поїде, я поїду за пораненими хлопцями.
Трагедія сталася 12 лютого. В той час він мав перебувати вдома.
Я з болем дивлюсь на відпускний листок, де написано, що він до 15 лютого повинен перебувати у відпустці. Загинув наш Влад під Дебальцевим 12 лютого, як це не прикро, в день перемир'я. Він же всього декілька днів побув у відпустці. В кінці січня він вже поїхав, тому що сказали, що я там потрібен, хлопці телефонували.
Лікарю-волонтеру Ользі Кобевко, яка возила на схід гуманітарну допомогу, довелося повертатись додому з важким грузом.
То, що вона привезла нашого сина, то це велика-велика їй вдяка. Вона дуже ризикувала. Вона звідси вискочила, після того вже їх повністю закрили виходи, і вони з боями проривалися вже, проходили через оточення.
Принаймні, батьки змогли побачитись з сином і провести його в останню дорогу.
Гравітон наш зустрічав його на колінах. 12 лютого – це холод. І ми говорили, ми не знаємо, коли Влада привезуть звідти. Ми просили людей, ви можете піти погрітися. Вони сказали, йому там було більш незручно і холодно там. І вони його чекали. І коли він приїхав, його сюди привезли, люди на колінах, тут тисячі людей були, зі свічками зустрічали його.
Після поховання Влада сусіди влаштували пам'ятний стенд, куди постійно приносять свіжі квіти. Добровольцем пішов на війну житель Кельменецького району Олександр Гарбуз, який не міг змиритися з приходом чужинців на рідну землю. Він мріяв про вільну та самодостатню країну для своїх дітей. Він прагнув миру і за це віддав своє життя.
Він прийшов додому, каже: тато, я їду на війну. Я кажу, воно тобі треба? А хто, як не я? Ну, кажу, ти добре подумав, у тебе троє дітей. Да, я не хочу, щоб у вас під хатою стояв російський танк, а мої діти говорили мені папа.
У січні під Авдіївкою Олександр потрапив під обстріл і отримав смертельне поранення. На честь загиблого героя на стіні початкової школи односельчани встановили пам'ятну дошку.
Коли дивитесь в небо, або коли дивитесь по сторонам і бачите, що все спокійно, у вас мир, спокій. Пам'ятайте цього хлопця. І не забувайте, не забувайте ви дорослі, ті, хто знав його. Тому що зробити цей шаг і піти туди, Ну, не кожному, скажімо так, по духу.
Бійці АТО, які не один день дякували Богу за ще одну зустріч світанку, коли перебували на сході, зазначають, що словами героїзм цього хлопця не передати, адже кожен подих, дитячий сміх і кожен мирний день – це ціна життя Олександра і таких, як він, котрі полягли за Україну. Впродовж місяця скорботний список Bukovina поповнився ще трьома її синами, що загинули, захищаючи рідну батьківщину. За допомогою експертизи ДНК ідентифікували 35-річного кіборга Олександра Боднарюка, який з серпня служив у 80-й аеромобільній бригаді і був одним з тих, хто захищав Донецький аеропорт. Востаннє він виходив на зв'язок 20 січня і з того часу вважався безвісти зниклим.
Завжди прагнув перемогти ворога, але не на своїй землі, не в себе вдома, не на Хотинщині, а саме там, де можна його було зупинити. І він був дуже дружелюбною людиною і дуже був відповідальним і патріотом своєї землі.
У травні біля Авдіївки під час заїзду на блокпост підірвався на фугасі БТР 47-річного Василя Механюка, бійця 95-ї десантної бригади. В його рідному селі Рідківцях Новоселицького району кажуть, з дня на день чекали земляка на ротації. Він мав приїхати на весілля до племінниці, однак загинув за день до відпустки. Навколішки та під гучні вигуки в останню путь Василя Механюка проводжало все село. Цього червня через вибух міни у бойовій машині піхоти разом з 5 побратимами загинув розвідник 93-ї механізованої окремої бригади 26-річний Степан Загребельний з Сокирянщини. Трагедія трапилась поблизу селища Опитного Донецької області.
Він мав за фахом іти механіком-водієм, але напросився в розвідку, аби бути попереду всіх, виконувати завдання розвідки і не дати загинути іншим солдатам, що будуть йти позаду.
Степан потрапив під п'яту хвилю мобілізації у березні цього року. Останні 2 місяці був на передовій.
Він мені говорив, що мама, якщо не закінчиться це все, ця війна до мого сроку, я обов'язково залишуся до кінця.
До болю втрат неможливо звикнути, а найбільше тривожить те, що військовому протистоянню все ще не видно краю. Питання, яке хвилює всіх і кожного – коли ж припиниться війна? Цікаву думку висловив побратим одного з загиблих героїв.
Хоч собі чиновники не ставили фотографії президента в кабінетах, а ставити фотографії таких людей, які померли. Переживайте, їм хватить. І по дві, і по три фотографії в кожному кабінеті. І щоб вони рано приходили на роботу і дивилися в глаза помершим хлопцям і думали не робити протиправні дії, хабарі брати, а дивитися, щоб поміняти дійсно цю країну, до нормального привести її життя.
Щоб уберегти життя нашим військовим та місцевим жителям від випадкових мін, в зоні АТО працюють сапери. 1,5 місяці там провели чернівецькі рятувальники. Каска, бронежилет, міношукач. Ось і все спорядження саперів. У ньому Михайло Гадзіна та ще троє його підлеглих з групи піротехнічних робіт виконували завдання у районі Артемівська та Лисичанська.
Проводили розмінування земельних ділянок, дивилися, чи немає вибухонебезпечних предметів, там, снарядів, гранат, розтяжок всяких. Слава Богу, нічого такого не попадалося. Ну, осколки, таке гільзи, такого бойового нічого не було.
Проте постріли із сепаратистських кулеметів та автоматів не раз чули в себе над головами.
Пристрілювалися. Рішили трошки залякати. Ну, нічого страшного.
Та на початку травня українських військових змусили понервувати.
Перед 9 травням був артобстріл, і коли вже вечором лягали відпочивати, трохи кроваті дрожали, трохи чути було.
Своє завдання з розмінування територій на Сході чернівецькі рятувальники виконали, але запевняють, у разі потреби готові повернутись туди знову. Попри продовження бойових дій на Сході і в цивільному житті громадян існує чимало проблем. Та найважче доводиться тим, кому через політичну ситуацію в країні довелось покинути власні домівки і поїхати в безвість, ризикуючи власним життям. Нині на Bukovina понад 2000 переселенців. Серед них є чимало людей, які в себе вдома мали високий соціальний і суспільний статус, були успішними бізнесменами та знаними людьми. Вони готові влитися в активне життя і розвивати західний регіон, бажають працювати самі та навіть створювати робочі місця для інших. Саме такі амбітні вихідці зі Сходу створили у Чернівцях всеукраїнську громадську організацію «Донбас Український».
Мы не хотим стать таким, знаете, как бы обузой для громады местной. Поэтому громадская организация «Донбасс Украинский» в основном старается объединить и объединять людей активных, которые не рассчитывают ни на гуманитарную помощь, не рассчитывают на какие-то подачки, а в принципе стараются сами добиться каких-то проектов, каких-то инвесторов для постройки жилья и плюс сами, значит, открыть свой бизнес.
Волонтерські організації як могли підтримували переселенців, та прийшов час займатися питаннями внутрішніх мігрантів владним структурам.
З моменту приїзду сюди так чи інакше зверталися до тих чи інших органів і отримували оперативну допомогу стосовно сьогоденних проблем. Але зараз ми намагаємося Звернути увагу на необхідність <clears throat> вже більш системного сталого підходу для вирішення наших проблем, бо всі розуміють, що щось прогнозувати стосовно ситуації на Сході дуже складно. І ось рік, більше року вже пройшло, і нам треба якось ці наші проблеми вирішувати вже не в оперативному порядку, а в системному сталому.
Головними проблемами переселенців залишаються працевлаштування та житло.
Есть люди, да, которые, когда успокоится какая-то ситуация на Востоке, кто-то туда вернется. Но многие семьи туда не смогут вернуться до тех пор, пока там не будет установлена именно украинская власть и не будет там гарантирована безопасность. Вопросы временных каких-то общежитий, каких-то перебываний, ну, для таких людей не подходят. И это целые семьи. Плюс это большое, большое количество семей, ребят, которые служат в АТО.
Дехто з активістів знаходиться у чорних списках сепаратистів і буде змушений залишатись на Bukovina.
Я, например, не могу возвращаться обратно, откуда я вышел, потому что я на стороне Украины с первых дня. Мы сейчас живем в гостиницах, да, спасибо хозяевам гостиницы, но до каких пор будут они нас содержать? Вот у нас в Грузии была точно такая ситуация, и Саакашвили, наш бывший президент, сейчас в Одессе, выделили землю, построили именно городок для переселенцев. Может, такой возможности здесь не будет, но вот заброшенные здания, которые вот годами стоят и рушатся, можно восстановить и дать некоторым переселенцам обеспечить жильем.
Громадське об'єднання «Донбас Український» знає спосіб, як можна вирішити ці життєво важливі проблеми за одним разом.
Я рассматривала открытие здесь строительной фирмы, которая выйдет на тендер, <clears throat> строительную фирму, в которую будут входить переселенцы, чтобы сами переселенцы строили объекты. Это решает вопрос как трудоустройства уже части населения, они работают на строительство своих объектов. Также ж и эти объекты передаются, они и строятся для переселенцев. И это, в принципе, не нужно отбирать у черновчан какую-то работу, мы сами создаем эти рабочие места.
Міській раді стверджують, що не мають у своєму розпорядженні вільних приміщень, а в занедбаних будинків є власники.
У кожної недобудови, є причина, так би мовити, історія. І деяким власникам цікаво знайти якихось партнерів, які можуть реанімувати цей об'єкт, залучити додаткові інвестиції і на яких за взаємовигідних умовах, так би мовити, домовитись з цими З цими власниками.
Громадська організація має певні сподівання на допомогу облради, та про результати взаємодії говорити поки що рано. Ми слідкуватимемо за подальшим розвитком подій і обов'язково будемо інформувати. Ми впевнені, що всі питання можна вирішити, для цього потрібно тільки бажання. На жаль, прогрес суспільного розвитку гальмує споконвічна українська неквапливість і звичка у всьому знаходити власну вигоду. Адже набагато легше комусь відмовити, аніж шукати шляхи вирішення проблеми. І потрібно доброго стусана, аби нарешті запустити двигун. Давно вже пора позбавлятись від цих негативних проявів. Інакше ми ніколи не зрушимо з місця і так і не досягнемо тих ідеалів, про які так мріємо. Починати кожен повинен з себе. І щоденник волонтера, принаймні, готовий до цього.